На Прикарпатті співробітники СБУ виявили посіви наркотичних конопель та незареєстровану вогнепальну зброю. У селі Хотимир Тлумацького району служба вилучила понад 5 тисяч кущів наркотичної рослини та три незареєстровані мисливські рушниці з набоями. Деталі у наступному матеріалі.
На околиці села на території Хотимирського сільськогосподарського рибоводного фермерського господарства співробітники відділу по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю виявили два поля та одну ділянку, де росли кущі конопель. Площа посівів становить близько пів гектара. Спільно із співробітниками органів УМВС в області з полів було зібрано 5420 молодих кущів конопель. В одному з господарських приміщень рибоводної ферми було також виявлено та вилучено три незареєстрованих мисливські рушниці, що належать невідомому власнику, та патрони до них. Матеріали документування передано за належністю до органів УМВС. Порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України «Незаконний посів або незаконне вирощування конопель у кількості 50 і більше рослин, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 7 років». Троє учасників хотимирського наркоугрупування зараз відповідають перед судом у кримінальній справі, порушеній у жовтні 2010 року за частиною 3 статті 28, частиною 2 статті 310 «Незаконний посів та вирощування конопель у складі організованої групи з метою збуту». Також частина 3 стаття 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, вчинені організованою групою». Вони можуть отримати від 8 до 12 років позбавлення волі. Однак, вочевидь, невідворотність покарання не зупиняє їхніх послідовників, засліплених жагою збагачення. Нагадаємо, у 2010 році у селі Хотимир Служба безпеки України вилучила марихуани на 4,5 мільйони гривень, нарізну вогнепальну зброю, виявила нарколабораторію, склади готового наркотику, зорані поля, де вирощували зілля. Інформує прес-група управління Служби безпеки України у Івано-Франківській області.